Добрий день, малята! Світить сонечко в віконце, світить, усміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається. Доброго ранку, киця! Несла киця у торбинці олівці зелені, сині. Киця дуже поспішала і дірок не помічала. Киця дирку не знайшла, олівці всі загубила. Малята, давайте допоможемо киці зібрати олівці та розкласти їх по коробочках. Малята, погляньте, ось які різнокольорові олівці. В мене є коробочки різного кольору. Давайте подивимось, якого кольору ця коробочка. Так, ця жовтого кольору, а ця? Ця зеленого. А ця коробочка червоного кольору. Ця коробочка синього кольору. Киця просить допомогти розкласти олівці в коробочки. Якого кольору олівець? Червоного. Кладемо до червоної коробочці. А цей олівець якого кольору? Синій, до синьої коробочки. Якого кольору олівець? Куди ми покладемо? А це якого кольору олівець? Жовтого, до жовтої коробочки. Червоний олівець до червоної коробочки. Синій до синьої коробочки. А це якого кольору? Це зелений, до зеленої коробочки. Давайте заглянемо у коробочку і подивимось, скільки там олівців? Один чи багато? Скільки олівців у жовтій коробочці? Один чи багато? Так, один олівець. А скільки олівців у червоній коробочці? Один чи багато? Так, молодці, багато олівців. Погляньте, а скільки олівців у синій коробочці? Один чи багато? Так, молодці, багато олівців. А у зеленій коробочці один чи багато? В зеленій коробочці один олівець. Ой, які ж ми молодці, справились з завданням. Допомогли киці. А зараз ми будемо з вами прощатися. Давайте скажемо киці до побачення.